Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, живемо і добре знаємо, що таке є знаки. Коли їдемо автомобілем, знаки нам показують дорогу, показують нам населені пункти. Власне, через знаки ми можемо добратися, дорогі мої, до тої чи іншої місцевості, яку ми вибираємо. До багато чого, можна би сказати, є знаки. Весь час людині, і ми тими знаками користуємося. Колись було в традиції, дорогі брати і сестри, в церкві перед службою Божою паламар задзвонив дзвоники. То був знак, що почалася служба Божа. Часто, коли ми були навіть на полі, десь там, у святочний день, ми чули дзвони на дзвіниці, ми знали, що то йде служба Божа, є Євхаристійний канон. Чому? Знак отих дзвонів сповіщав про цей момент служби Божої. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні так само можна би сказати знак. Коли відкрилися царські врата, той, хто приходить до церкви, знає богослуження, розуміє, відкрилися для того, щоб почалася служба Божа, то знак. І навіть то, що я вам читаю Слово Боже і стою і говорю перед вами, то так само, дорогі брати і сестри, є знак. Оцей спів, ваша присутність, все, що в цей момент служби Божої діється. І тому можемо, дорогі брати і сестри, дивуватися з того, коли Ісус в присутності людей звільнив людину від зла, і більше того, людина була німа. І уявіть собі, людина заговорила. Ми не знаємо, скільки тому чоловікові було років.
Не так важливо. Ми знаємо поступок Ісуса, чудесна дія Ісуса. І одночасно знайшлися, дорогі брати і сестри, ті люди, які вже, видно, Ісуса знали, Його чудесні дії і все інше, і після того такого випадку чудесного насмілилися йти між люди і казати: Він це силою зла робить. Вигнав злого духа силою Вельзевула. Якщо я, каже Ісус, це роблю силою Вельзевула, то як може зло виганяти зло? Воно буде просто розділене між собою. А що ж тоді роблять ваші екзорцисти? Ті, хто так само займався тим, що виганяв злих духів. Хто вони є? І він каже, а я кажу вам, що я це роблю силою Божою. Значить, відкриває себе, якою він це силою робить. Дійсно, дорогі брати і сестри, і до Ісуса були такі люди, які займалися магіями, і які через різні такі ритуали виганяли злих духів. Але це були, дорогі мої, різні такі заклинання, різні ритуали. На відміну від Ісуса, який це робив силою і даром Божим. І тому Він каже, хто не зі мною, той проти мене, а хто зо мною не збирає, той розсипає. Пригадуйте, в одному із попередніх днів, дорогі мої, апостоли говорили до Ісуса. Заборони, ми хочемо прогнати там такого і такого, який ходить і виганяє злих духів. Але він не є з нами, який іменем Твоїм виганяє злих духів. Це дуже важливо, іменем Ісуса. А Ісус каже, не забороняйте.
Значить, він був поруч з Ісусом, він спостерігав за Ісусом, він вірив в Ісуса, раз йому відкрився такий дар робити силою Божою. І бачите, Ісус каже, не чіпайте, не виганяйте. Він не є проти нас, Він є з нами, Він є зі мною. І тому, дорогі брати і сестри, поняття і цікавість книжників фарисеїв полягала в тому, якою робить він це силою. Щоби так кинути на Ісуса таку пляму, таке недовір'я. Власне, робили це для того, щоб, дорогі мої, якось тих людей стримати. Бо кожну людину стримати є трудно, дорогі мої, особливо тоді, коли людина твердо вірить, починає вірити, переконана в чомусь. А коли людині якесь чимось її збаламутить, то тоді людина в сумніві. Бо вони не знали Ісуса, вони не цікавилися Ним, вони, не знаючи Його, бажали побути Його противниками, вони ж переслідували Його. Думаю, дорогі брати і сестри, що сьогодні та сама картина. Малий процент, який знає по-справжньому Ісуса. Хоча багато моляться, багато вірують, все, дорогі мої, це що інше, як бути переконаним і знати, і не сумніватися. Тільки ті люди, які практикують читати Слово Боже, над ним роздумувати, відвідувати богослужіння, чути оці такі пояснення, дорогі брати і сестри, можуть сподіватися на те, що вони знають Ісуса або намагаються знати Ісуса. І тому дуже важливо є, хто не зі мною, той проти мене. Бачите, де ми? В даному випадку, як близько ми з Ісусом? Збираємо з Ним, чи навпаки, дорогі мої, тратимо і розсипаємо.
Тому було вимагати знаку, якого Ісус їм і не збирався показувати і доказувати ще з неба. Яких ще було потрібно знаків, дорогі мої, перед тими чудесними діями, які люди бачили, про які чули, хто тільки бажав, ставав здоровим. Але хто вірив, хто шукав Христа, кого приносили рідні чи друзі. Різні зафіксовані випадки, дорогі мої, і тепер так само. Ми можемо багато молитися за когось. І сильна буде та молитва і помічна. Але вона буде малодіюча без тої людини, яка теж бажає бути здоровою, яка молиться, яка вірує. І тільки спільно можна допомогти цій людині. Хоча в кого є сильна, переконлива віра, і є випадки, ми про них чуємо, як люди зціляються за рахунок того, що хтось дуже сильно і переконливо молиться, як навертаються діти з блудної дороги, тільки тому, що мама, яка молиться, яка попрошує, яка вперто просить Ісуса на переміну власної дитини, і коли потім згадує дитина ті чи інші випадки, знає, дорогі мої, що то мама так молилася, так просила, так вимагала від Ісуса. Тому, дорогі брати і сестри, розвиваймо себе у Слові Божому. Розвиваймо, дорогі мої, себе в пізнанні Божества Ісуса. Не просім знаків. Нам достатньо є того, дорогі брати і сестри, у Слові Божому, щоб це було для нас знаками, які скріплюють нашу віру, які додають нам в надії і які, дорогі брати і сестри, можуть розвинути нас ту любов, яку має Бог до нас, а ми до Нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!